Вирок торнадівцям у справі бійців розформованої спецроти ем ве ес сьогодні мають поставити крапку. Вирок від ранку зачитують в Оболонському райсуді. Будівлю повністю оточила Нацгвардія. Слухання мало бути публічним, але судді частково вирішили перейти в закритий режим, оскільки в матеріалах є деталі катування та сексуального насильства. Що зараз у суді, розкаже нам Олексій Сімаков. Олексію, вечір добрий. Що сьогодні відбувалося у суді і чи на даний момент вже є вирок суду?
Вітаю, Юлію. Ну, ні, вироку ще немає. Його досі читають вже восьму годину поспіль. Ось у Оболонському райсуді столиці. Засідання саме розпочалося на годину пізніше. Ймовірно, така затримка вийшла через посилені заходи безпеки. Від ранку тут усе оточила поліція. Самих підсудних привезли під охороною спецпризначенців. Вступну частину вироку судді читали в присутності камер, а потім розпочалася закрита частина вже без журналістів. Мовляв, у матеріалах є деталі сексуального насильства, яких, на думку суду, не слід оприлюднювати, аби не нашкодити постраждалим. Скільки ще читатимуть вирок, сказати і складно. Одні вважають, що засідання триватиме допізно і закінчиться сьогодні обов'язково. Натомість інші припускають, що вже ввечері його перенесуть і свій вирок торнадівці дістануть уже завтра. Самі звинувачені на суді, як завжди, поводилися досить зухвало, знову намагалися зірвати засідання, танцювали, кричали і ображали журналістів, які раніше висвітлювали їхню справу, зокрема й авторку резонансних розслідувань про спецроту «Торнадо», нашу Олену Лунькову. І зараз вашій увазі її матеріал.
До початку суду ще дві години, а уже усі під'їзди і підход до Оболонського суду перекрито загонами Нацгвардії і поліції. Десяток кразів озброєні спецпризначенці в повному спорядженні, навіть кінологи з собаками перевіряють будівлю суду і околиці. Пильнують усіх, ось і у водія сміттєвоза просять документів. Аби не відволікатися від справи «Торнадо», Оболонський суд оголосив собі вихідний. У розклеєних оголошеннях зазначено заради безпеки. Її заходи справді посилено, як ніколи. Автов'язницю і прохід, яким ведуть одинадцятьох звинувачених торнадівців, накривають маскувальною сіткою. дванадцятого заарештованого Юрія Шевченка перевозять окремо. Він ще півроку тому визнав свою вину, суд відпустив його під домашній арешт, а сам Шевченко попросив охорони, мовляв, боїться за своє життя. Із десяток бійців чатують на кожному поверсі. Біля входу до суду додаткові дві рамки металошукачів. Усередину пускають лише близьких родичів, журналістів і сторони процесу. Прокурор теж приходить із особистими охоронцями. Початок слухання затримують, тишу очікування заповнюють побратими торнадівців.
Щойно суд відкривається, свій концерт починають самі звинувачені. Слів вироку не чути. І звинуваченим, здається, це не надто цікаво. Моджахед умикає музику і танцює лезгинку. А ось так зустрічають нашу знімальну групу.
Мы хоть тебя повеселим, да, Лунькова?
Із затриманими я познайомилась у серпні. Тоді ми знімали про роту «Торнадо» спецпроект. У СІЗО записали колишнього командира Онищенка та його наближеного Ляшука Моджахеда. На Луганщині знайшли кількох постраждалих, які з деталями розповіли, що з ними робили ті, хто мав би захищати. Ось, наприклад, у цієї жінки після затримання торнадівцями безвісти зник син. А це вже інші затримані на слідчих експериментах розповідають, до чого їх примушували.
Моторола, а он Гиви. Он вас подвел, вы были там в в аэропорту якобы. Вы как бы решили расправиться над ним сексуально.
Тоді Онищенко чи не всіх постраждалих називав або алкоголиками, або сепаратистами.
Несколько раз вызывал сосед наряд на то, чтобы этого порядочного успокаивать. Потому что он пьяный чудил и бил соседей. Алкоголик и тунеядец, который непонятно где пропал. И мы еще не знаем, он еще может завтра всплывет.
Сьогодні ж затримані взагалі все заперечують і, певно, наше розслідування їм не дуже сподобалося, бо моє прізвище вони згадували чи не в кожному реченні.
Тут Лунькова была, вот ее надо обидела, да, помогите. Всем салют. А, смотрит, ты он потом продаст это видео Луньковой.
У футболці з текстом пісні «Любе» улюбленого гурту Путіна Онищенко звинувачує мене в наклепі і пропонує їхати до Росії.
Лунькова, ты в каком звании? Лунькова, когда ты будешь уезжать в Россию уже, а? Никто не признает с нас вины вообще.
Вам в судебном заседании никто не показал, вы только слушаете там, кто там Лунькова поснимает, там где-то там бабушку какую-то. Но вы не видите сути материалов, которые происходят в суде.
Слухання і справді були закритими, але час від часу відео із засідань викладали в інтернет.
Не будет порядка!
Звинувачені не тільки погрожували суддям і прокурорам, а й поливали їх фекаліями. Сьогодні обійшлося, утім манери бійців таки підвели. Питання про сексуальні збочення, які їм інкримінують, виводять Онищенка з рівноваги.
Ну вы можете развеять этот миф. Если вы подойдете ко мне ближе, мы с вами развеем этот миф. Эрекция будет.
Це так він спростовує свідчення ще однієї постраждалої. Її ми теж показали в наших сюжетах.
Заставлял его мастурбировать.
Що було насправді і кому повірив суд, має стати відомо вже нині. Прокуратура попросила для торнадівців від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення. Два з яких вони вже відбули в СІЗО. Тож за законом Савченко кожному засудженому в разі звинувального вироку мають скасувати по чотири роки.
Алена, на этой неделе не приходи, будем заняты.
Олена Лунькова, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.